Привіт, знову радий бачити тебе на своєму YouTube каналі. Сьогодні я розкажу і покажу електронний гаманець, яким користуюсь я, як відбувається реєстрація і що в ньому можна робити. Отже, я використовую гаманець Trustee Wallet. Ось він завантажується. Для чого взагалі потрібен електронний гаманець? На ньому ви будете зберігати свої криптовалютні активи. Можна також через цей гаманець купляти криптовалюту, щоб далі інвестувати її в різні проекти, продавати, дивитися курс і багато. Зараз я вам це все покажу. Отже, в мене гаманець створений вже є, я зараз просто покажу з нуля, як буде відбуватися реєстрація, коли ви тільки завантажите гаманець. Ось. Коли ви завантажите, вам виб'є ось таке вікно. На ньому буде 12 слів. Їх вам потрібно буде зберегти. Тому що, якщо вам буде потрібно відновити доступ до вашого гаманця, це будуть контрольні слова. Без них ви не відновите доступ до свого гаманця. Я би рекомендував вам, от можна знизу натиснути копіювати або десь записати. В наступному вікні вони вам пригодяться. Отже, якщо ви їх скопіювали і або записали, натискаємо фразу «Записано». Далі в цьому вікні вам треба буде по порядку їх розставити. Дивіться, наприклад, якщо ви щось зробили неправильно і вам треба відмінити, просто натискаєте в рамці і слово назад вертається. Ось, якщо все правильно, гаманець завантажується. І зараз покажу, як виглядає сам гаманець, що в ньому можна робити і якими валютами користуватися.
Ось, якщо все правильно, вам буде видасть таке вікно, вам треба натиснути ОК. Отже, отак виглядає екран гаманця вашого. Тут ви можете бачити популярні криптовалюти. Це биткоин, эфириум, тезер на блокчейні биткоина і тезер на блокчейні эфириум. Це криптовалютні долари. Далі в мене ще є Tron і Ripple. Далі, як тут, наприклад, купляти? Тут ось знизу у вас є меню, ви можете натиснути «Купити» і одразу ж здійснити покупку, наприклад, там, в гривнях, рублі і долари з вашої карти. Є різні з Ківі кошелька і тому подібне. Вводите суму і зразу отримуєте, наприклад, биткоин, эфириум. І так само можете продавати, наприклад, на свою карту, на телефон. Далі, що є у нас? Також можна додавати криптовалюти, які вам цікаві, що ви бачили курс, наприклад, в реальному часі. Додати актив натискаємо і ось в списку вибираємо популярні активи. Наприклад, я хочу, щоб відображалась криптовалюта. Наприклад, візьмемо криптовалюту BNB, показати, є вже список. І ось на нашому гаманці буде вона відображатися знизу. Так само можна її забрати. Натискаємо ще раз додати актив і натискаємо просто приховати. Далі. Тут ви можете також бачити ваш баланс в доларах загальний. Можете налаштувати пін-код, кешбек. Тобто можете запрошувати друзів і отримувати відсоток від їхніх транзакцій. Далі, наприклад, якщо вам треба відправити кошти на якийсь гаманець, наприклад, на той самий Qubittech, натискайте на валюту, яку ви хочете, наприклад, эфириум, натискаєте «Відправити», тут вводите адресу, суму і, наприклад, якщо треба, коментар. І так само, якщо, наприклад, вам треба отримати, Копіюєте адресу вашого гаманця і все, і передаєте її людині чи партнеру, який вам має відправити цю валюту. Також не потрібно забувати, що якщо ви хочете купити, наприклад, один биткоин, то він там коштує 18 100 доларів, то треба, щоб кошти були з запасом, тому що тут також є комісія і так само на пересилку. Наприклад, якщо ви відправляєте, вам буде показана комісія, яку ви можете вибрати. Від розміру комісії буде залежати час обробки вашої транзакції. Ось і все. Простий, зручний електронний гаманець у вашому телефоні. І не забуваємо, що ви також можете приєднатися разом зі мною до команди CryptoKings, інвестувавши свої кошти в проект Qubittech. Це проект, який розвиває наша команда, і як жирний плюс отримати безкоштовне онлайн навчання по криптовалюті, інвестиціях і як розвиватися. Наприклад, це навчання вам навіть допоможе, якщо у вас є офлайн бізнес, допоможе розвивати його. Сподобався гаманець, завантажити його ви можете за посиланням в описі відео. Всім пока!